Знайшов пару грибів веселки, які ще не розкрилися. Давно хотів спробувати, цікавість бере верх. Ну, чи спробував я успішно їх чи ні? Якщо не успішно, то ви, мабуть, про це не дізнаєтесь. Якщо успішно, то побачите це відео. Вже схоже, що це їсти запізно. І запах в нього вже є не дуже приємний. Спробую другий. Цей виглядає помолодше, і запах в нього нормальний. З'їв одну половинку. Мабуть, на перший раз буде достатньо, щоб взагалі розуміти, як мій організм його сприймає. По смаку дуже схоже на редис. От дійсно смак редиски. Цікава така консистенція, оце таке желе, а всередині дуже така щільна консистенція, тверда. Дійсно, як <laughs> редиску жуєш.